У холодний туманний вечір, коли повітря здавалося важчим, ніж зазвичай, а тиша густішою за туман, Марко повертався додому обхідною дорогою через ліс. Він ніколи не любив цю стежку, але основна дорога була перекрита через ремонт, і вибору він не мав. Мобільний зв'язок пропадав, як тільки він заходив між дерева, а єдиним світлом був слабкий ліхтарик на телефоні. Ліс дихав рівно й холодно, майже як жива істота. Його кроки шурхотіли по вологому листю, коли він помітив щось дивне. У цілковитій темряві лісу попереду мерехтіло тьмяне світло. Воно пульсувало, ніби хтось тримав стару лампу і ледве нею світив. Марко завмер, вдивляючись. Серце забило швидше, страх і цікавість боролися всередині нього. Він знав ці місця добре, і тут не мало бути нічого, крім дерев та старої, давно закинутої мисливської хатинки, яка вже років десять стояла покинута. Світло зникло так само раптово, як і з'явилося. Марко клацнув ліхтариком телефону, але той майже одразу погас, лишивши його в темряві. «Серйозно?» – прошепотів він і спробував перезапустити телефон. Біла смуга яскраво мигнула перед його очима, екран розжарився, а потім повністю згас. Наче акумулятор не просто сів, немов хтось із середини вимкнув усе. Він зітхнув і вирішив рухатись уперед. Назад повертатися було ще страшніше. Ноги ступали тихо, деревина потріскувала поруч, але це, мабуть, білки або лисиці. Так він себе заспокоював. Та коли світло з'явилося вдруге лише вже ближче, Марко не витримав і рушив уперед, намагаючись розгледіти будь-який силует. За поворотом він побачив тьмяну постать. Висока, худорлява, нерухома. Яке саме світло він бачив, уже не було видно, але фігура стояла просто посеред стежки, ніби чекала на нього. Марко мимоволі зупинився. «Ей, ви мене чуєте?» – крикнув він. Постаті не зрушилася. Марко почав повільно відступати назад, проте нога зачепила корінь, і він ледь не впав. У ту ж мить щось у цій фігурі змінилося. Вона повернула голову, повільно, ривками, немов рух їй давався лише через біль. І Марко почув дивний звук. Це було навіть не дихання, Більше схоже на те, як хтось проводить кісточками пальців по шибці. «Гей, якщо вам потрібна допомога, давайте», – знову спробував він, хоча сам не розумів навіщо. Постаті раптом ніби не стало. Вона розчинилася у темряві без звуку, без кроків, без жодного натяку. Марко кинувся вперед, вирішивши будь-що якнайшвидше вибратися з цього клятого лісу. Дихання його стало переривчастим, але він чув, як щось позаду шурхотить, наче пересувається паралельно з ним між деревами. Він не смів озиратися, бо відчував: те, що там ховається, не повинно бачити його очі. Щось підказувало йому, що саме зоровий контакт стане тим, що відкриє двері для справжнього жаху. За декілька хвилин бігу Марко вибіг на невеличку галявину, саме на ту, де стояла стара хатинка мисливця. Він давно знав її, але ніколи не заходив усередину. Проте зараз це було єдине місце, де можна хоча б закритися від того, що його переслідує. Двері зарипіли, але відчинилися. Усередині пахло цвіллю, старим деревом та якимось дивним металом. Він зачинив двері на засув, який ледве тримався, і прислухався. Ліс зовні був абсолютно тихий. Ні вітру, ні дощу, ні звірів. Марко пройшов усередину. У хатинці були лише зламана лавка, старий комод і розкидані по підлозі якісь пожовклі папери. Ліхтаря у нього не було, тому він шарив руками в темряві, поки не знайшов коробку сірників. Декілька обгорілих сірників лежали поруч, але одна була ціла. Він запалив її й оглянув приміщення, папери на підлозі виглядали як щоденникові записи. Марко нахилився і підняв перший клаптик. На ньому було написано: «Він приходить тільки тоді, коли ти сам. Він не говорить, він лише стоїть. Але якщо подивишся йому в очі, він забере те, чого не віддають живим». Марко стиснув зуби. Йому не хотілося навіть думати, що це може бути правдою. Проте записів було більше, він підняв інший. Я намагався втекти. Він іде за мною навіть удень. Але його видно лише тоді, коли ти боїшся. Коли його не видно, це гірше. Сірник догорів, обпаливши йому пальці, і він швидко кинув його на підлогу. У темряві стало ще страшніше. Марко обмацав у кишенях, сподіваючись знайти хоч щось, що дасть світло. Але нічого не було.
У цю мить за стіною щось скрипнуло. Марко підскочив. Скрип повторився, вже з іншого боку. Він підійшов до маленького вікна і намагався розгледіти хоча б тіні, але зовні була суцільна чорна маса. Він повернувся всередину й утретє почув той самий звук, той, що схожий на того, як кісточки дряпають скло. Але скло тут було лише одне – у вікні. Марко обережно підійшов. Повільно, крок за кроком. Серце вибивало з грудей грюкіт гучніший, ніж будь-який звук у лісі. Він вдивлявся в темряву за вікном і нічого не бачив. А потім блискавка різко засвітила небо, і в її яскравому спалаху Марко побачив обличчя. Впритул, бліде, худе, з порожніми темними очницями, в яких, однак, щось рухалося. Очі відсутні, але щось чорне пульсувало глибоко всередині отворів. Він відскочив і впав. Скло у вікні не тріснуло. Обличчя зникло, але за мить на двері щось почало натискувати ззовні. Засув хитався, деревина скрипіла. Марко кинувся до комода і почав шукати хоч якусь зброю. Він знайшов лише іржавий ніж. Тримати його було неприємно, але він зціпив зуби і повернувся до дверей. Скрип посилювався, ніби хтось величезний натискав на двері без зусиль. Раптом все стихло, Марко стояв, не змигнувши й не дихаючи. Потім він почув це знову. Не з дверей. Зі стелі він повільно підняв голову. На стелі, притиснувшись до неї, причепившись довгими кістлявими пальцями до дерев'яних балок, висіла та сама істота. Її обличчя розвернулося вниз на неприродний кут, рот розтягнувся до вух. Вона не падала, не рухалась, просто висіла, мов павук. І дивилася порожніми очницями прямо на нього. Марко закричав і кинувся до дверей, висмикнув засув. Двері відчинилися легко, занадто легко, ніби щось нарочито дало йому вийти. Він біг крізь ліс, не бачачи дороги, лише чуючи за спиною легкі швидкі кроки. Неважкі, ніби щось бігло на пальцях. Вийшовши на інший кінець лісу, Марко нарешті побачив світло селища. Здавалося, він вибрався. Він увірвався додому, зачинив двері, вмикаючи всі лампи. Дихав важко, але довго не міг заспокоїтись. Телефон не вмикався. Але в квартирі було тихо. Тієї ночі він не спав.
Та коли перші промені сонця розсіяли темряву, Марко переконав себе, що це було галюцинацією, страхом, грою уяви, нічним жахом, який став надто реальний. Він вирішив перевірити свій телефон. Під'єднав до зарядки, і екран нарешті засвітився. Але замість робочого столу з'явилася камера. Фронтальна, вона показувала темний кут його кімнати. Марко натиснув кнопку, думаючи, що це глюк. Камера не вимикалася. Вона продовжувала показувати темний кут кімнати так, ніби хтось тримав телефон і дивився на нього з тіні. Марко повільно підняв голову і поглянув у той самий кут. Там нічого не було. Він спробував вимкнути телефон марно. Камера зумувалася. Повільно, м'яко, ніби хтось водив пальцем по екрану зсередини. Зображення стало чіткішим, і Марко помітив, що в тіні щось вимальовується. Контури, руки, обличчя, нахилене під тим самим неможливим кутом. Марко завмер. Він зрозумів, те, що було в лісі, ніколи не залишало його позаду. Воно прийшло з ним додому, дочекалося світанку, дочекалося, поки він розслабиться, поки він повірить, що все позаду. Останнє, що він побачив на екрані, перш ніж телефон випав з рук, це як істота робить перший крок до нього, вже не приховуючись у темряві. У повітрі пролунав сухий тріск, і він відчув холодні, неможливо сильні пальці, що стискають його так, ніби намагаються зламати не тіло, а саму його форму. Він не встиг закричати, звук урвався, перетворившись на задушений хрип. І перш ніж у кімнаті розчинився останній залишок світла, Марко відчув, як щось мокре і крижане торкається його шиї, мов би вивчає, куди завдавати перший вирішальний удар. А потім темрява зімкнулася повністю разом із ним.